А там был балкон, это балкон. Вот это с рамой все, это окно, это балкон, там дырка. И балкон нарушен, каменная вот эта все прокладка, все полетело.
Людмила Ткаченко живе у багатоповерхівці в мікрорайоні Острів разом з молодшим сином. Не виїхала, говорить, бо не може покинути собаку та кількох котів. Жінка пригадує щонайменше 5 потужних атак російських військових. Тоді в їх будинку повилітало скло та повідривались балкони.
Вот это разрушение боковых балконов было где-то 7:30 утра. Я еще лежала в постели, и в это время вылетает дверь балкона, и мы все вскочили с сыном. Шок, конечно, был страшный, но я не знаю, но начала бегом убирать все. Видно, реакция человека. Ну, не все. Я вообще за все время ни разу не заплакала. Я ни разу, у меня просто нет слез. Просто как камень. Вот некоторые истерят, плачут, все. А у меня наоборот, какая-то закалка и вера.
Найбільше руйнувань у четвертому під'їзді, розказує пані Людмила. Там згоріло дві квартири. Їх мешканцям пощастило. Одні цього дня не ночували вдома, інші давно виїхали.
Вот сюда упала мина, тут была глубокая яма. Это мы закопали и зарыли. И вот до седьмого этажа все было выбито. До седьмого этажа. Сейчас уже и седьмой начал рушиться. Все летело. Это люди уже, я не знаю, за свой счет или как, но все сделали. Через неделю где-то. Тут была масса стекла. Пройти невозможно. Мы своими силами все убрали. Грибок черный, течет все. А газом грели квартиру. И оно дал конденсат.
Пані Людмила показує квартиру, на стінах якої з'явився грибок. Це через погано закриті вікна та відсутність опалення, розказує жінка.
Когда мне выбило балкон, то я в течение дня нашла ребят, ну, конечно, не бесплатно. Я все купила за свои деньги, они мне, конечно, в течение 2 часов сделали. Все, потому что если брать волонтеры, 2 недели, а квартира полностью открытая.
Олексій мешкає в тому самому будинку. Чоловік не виїхав, бо не може залишити хвору матір. Каже, на весь будинок лишилось приблизно 25 людей віком від 50 до 90 років. На дев'ятому поверсі мешкає 95-літній дідусь, якому намагаються допомагати усі сусіди. В будинку є вода та газ, електрика періодично зникає, а от опалення відсутнє у всьому мікрорайоні. Лагодити вікна і балкони допомагають спеціальні служби.
Да это почти моментально все делается. Вот разбито, идешь, заказываешь, тебе делают.
Ну, есть специальные службы, именно бесплатно все делают.
Олена живе в будинку по вулиці Дорофєєва. Каже, люди залишились лише в 17 квартирах. Через обстріли часто зникає електрика.
В райисполкоме пленку давали нам. Мы пленку поставили, поставили ДСП. Ну, холодно, потому что у нас отопления нету. Вот сегодня дают только 5 домов, только дают обогреватели, остальным домам не дают.
Обстрілювати Херсон російські військові не припиняють. Про це розповіла начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова в ефірі загальнонаціонального телевізійного марафону. Снаряди влучають і в критичну інфраструктуру, і в житловий фонд.
Що стосується об'єктів інфраструктури, на сьогоднішній день їх 44 зруйнованих і 54 об'єкти у нас саме освітніх закладів. І, на превеликий жаль, за минулу добу ворог влучав у будинки приватні, їх пошкоджено за добу 25 і 24 саме багатоповерхових будинки, це квартири. На превеликий жаль, ця статистика на сьогоднішній день складає 1110 будинків, половина з яких практично приватні і половина багатоквартирні.
Найчастіше під російські обстріли потрапляють Карантинний острів, Нафтогавань, Острів, Кіндійка, Антонівка, Східне селище та Річковий порт, говорить Лугова. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.